Одеський припортовий завод готується до Дня хіміка. Працівники цеху обслуговування та озеленення територій почали прикрашати Палац культури «Дружба». На ландшафтний дизайн були використані квіти, вирощені на заводі. Наша знімальна група напередодні побувала на О П З та побачила, як готували рослини для майбутніх композицій. Більше у матеріалі Юлії Гринишиної.
В теплицях Одеського припортового заводу вирощується більше сотні тисяч рослин різних видів. Ольга тут працює більше десяти років. Жінка розповідає, що кожна рослина, як і людський організм, потребує особистого догляду. Перед тим, як квіти будуть готові до видачі, кожна з них проходить декілька стадій.
Мы черенкуем, вот обрезаем ветку, делаем черенок, ставим в кассету, и он там э, нарастает у него корень, мы его высаживаем в горшок. И потом вот он начинает расти. Мы делаем прирезку, так, чтобы не одна ветка была, то есть, а вот как здесь вот несколько веточек, то есть был сформированный куст. Когда человек его посадит в грунт, то есть уже вид есть. Когда там высаживаем э, в кассету, я говорю: о, это наш роддом. <laughs> Как вы, мои хорошие, стараемся, чтобы нигде не пересохло, чтобы все выросло. Конечно, это мы, как говорится, в эти цветы душу влаживаем.
Різновидність рослин на теплицях Одеського припортового заводу вражає. Ромашки, бегонії, лілії, герань, сальвія, петунії, гербери вирізняються кольоровою палітрою та різновидністю. Аби рослини залишались здоровими та давали цвіт, спеціалісти заводу проводять низку важливих заходів.
Они определяют анализы почвы, сколько не хватает удобрений, подкормки дают. И также борьба с вредителями. У нас и болезни, и вредители есть. Ну, как на всех. Вот мы проходим, появляются болезни, вызываем их, эту службу, они приходят, даем им на анализ, они определяют и в конце недели обрабатывают в пятницу.
двадцять шостого травня квіти були завезені до Палацу культури «Дружба». Декілька сотень рослин різних видів складатимуть казкову композицію. Саме таку назву їй дали працівники ЦО цього року. Дизайн квіткових орнаментів розробляли та реалізовували власноруч спеціалісти цеху. У створенні унікальних композицій було задіяно вісімнадцять працівників заводу.
Мы планируем сделать красивое оформление. Это будут композиции в фойе, в коридоре, фойе и на сцене. Вот. И около лестницы будет сказочная композиция, которую мы еще название не придумали, но пытаемся сделать такой интересной, красивой, сказочной. Она еще не готова. Вот. Хочется поднять настроение нашим заводчанам и нашим жителям города, и всем, кто будет на концерте. Ну, цветок используется наш, и немного было закуплено профсоюзом для нас, розу закупали. Вот. Это уже композиция вот готовая, сделали наши озеленители, девочки.
Готові композиції мешканці міста зможуть побачити в Палаці культури «Дружба» на День хіміка. Святкова композиція буде знаходитись в фоє палацу протягом вихідних.
Для